Сьогодні до нас в трейдин потрапив ось такий ПК на Ryzen. Тут ось таке жахіття. Ось так от все SSD-шка. І зараз все це ми будемо пересипати в нормальний корпус в сіточках, який продувається. Ну, тепер приємно подивитись. Всередині у нас Ryzen 5 1600, 6 ядер 12 потоків, 16 ГБ оперативки DDR4, SSD-шка на 512 і карточка GTX 1660 Ti на 6 ГБ. Материночка ось така повнорозмірна B450 з радіаторами на VRM, 4 слотами під оперативку, блок живлення 550 Вт. Кого зацікавив, ціна 13 500, пишіть в лічку або краще переходьте в телеграм-канал, там у нас є подібні інші пропозиції бюджетних ПК. Цей ПК в продажу.